Привіт, шановне ютуб-глядацтво! Сьогодні у нас сталося диво, оскільки ми оглядаємо ось цей скетчбук, величенький скетчбук від Art Creation, який був заповнений, увага, не за 3 роки, навіть не за рік, а за 7 місяців. Плюс-мінус. Плюс-мінус 7 місяців. Я вважаю, що це перемога. Починається цей скетчбук із смішних кривих косих тваринок, які hunt і які bite. Це ведмідь, я уточню, тому що ви могли цього не зрозуміти, враховуючи його геніальну анатомію і пропорції, і, ну ви зрозуміли, ви зрозуміли. А оце кіт. І це скарб, я так думаю. Продовжується цей скетчбук капітаном Немо, повноцінною ілюстрацією, яку мені не дуже хочеться перевертати, але біс з ним, боже, сьогодні свято на каналі, переверну, покажу. Ось о, капітан Немо. До речі, про нього є окреме відео на канал, про нього і про книгу «Тисячу льє під водою», чи 3000, чи 2000. Дуже багато льє під водою. <laughs> Я забула назву, вибачте. Але це класична оповідка Жюля Верна про капітана Немо. Ви точно чули про капітана Немо. Може, ви чули про рибку Немо? Я впевнена. В кого був такий мультфільм в дитинстві на касеті або диску? Ставте вподобайку. У мене був. Коротше, відос про цього персонажа і про його схожість із українцями є в мене на каналі. А схожість з українцями полягає в тому, що в першій редакції історії він мав ненавидіти русню. От вам така інтрига. <laughs> Можете подивитися. Далі у нас є... <laughs> Заходжу я якось у чуму, а там щур. Ось так. Це цитата когось із ютубчан, яких я дивлюся. Можливо, когось з підпільного стендапу. Відповідно, також Бетмен рятує Содом і Гомору. Можливо, це не підпільний стендап, до речі. Можливо, це Омар Щербина <laughs> або Наріман Алі. Може бути. Але ось така фішка в цьому скетчбуці. Я люблю красти фрази, які я десь випадково почула, вставляти їх у скетчбук і малювати потім щось абсолютно невідповідне цим фразам. І виходить кумедно, я так вважаю. А хто так не вважає, той вийдіть геть з цього відео. Жартую! Вибачте. Отакий тут гумор на каналі.
Це, до речі, з YouTube-каналу Замальовки. Тю, не YouTube-канал, Телеграм-каналу Замальовки, де є на щодень вам різні референси для малюнків. Ось це проєкт, який я почала і не закінчила, не відмалювала ні однієї ілюстрації. Це, знаєте, мало бути такий синтез трьох істот, де я б мала поєднувати якось риси абсолютно неподібних між собою тварин і робити якусь химеру, малювати, але не дійшло до цього діла. Можливо, я помалюю таке в наступному скетчбуці, а може і не помалюю, тому що мого творчого запалу вистачає на 30 секунд. Вподобайка, якщо жиза. Знову із каналу Замальовки. А це теж було в каналі Замальовки. І це, до речі, Саша Гонтар, яка тут не схожа на Сашу Гонтар, зате на кого вона схожа, правильно, на Жебу. І тому тут написано «Єстем жабом». Бо так. Це магічний олівець. <laughs> Такий магічний, як магія Різдва. Теж із телеграм-каналу Замальовки. Фігура непогано вийшла, хоча замаленька голова, а з цього я чомусь дуже кекаю зараз. <laughs> Ой бо, ой бо. А ще ось вам така інтрига. Зверніть увагу на цю штриховку, далі буде краще. Але, можливо, в наступному відео, тому що я вирішила розділити огляд цього скетчбука на три частини, оскільки я не думаю, що хтось тут хоче сидіти цілу годину і дивитися на це все. А з іншого боку, потрібно викладати якийсь контент, тому чому б не викласти три відоси? І намучитись зробити три обкладинки окремі, але це уже таке. Коротше, далі, далі. Що ти таке? От так малюєш, малюєш, а потім хоп, і якась пляма курдено. Ну, це то таке, ну. Жопа. Теж така спроба в стилізацію. Мені здається, прикольно. Було б прикольніше, якби я виконала роботу в подібному стилі з величезною кількістю деталей, але, ну, будьмо реалістами, я лінива срака, я не буду цього <laughs> робити. Можливо, колись, але, ну, таке. А це я і Машик, і ми були на фудфесті в Луцьку. Прикольний фудфест, там збирали гроші. По-моєму, саме вхідна плата, плата за квиток передавалася на Збройні сили, а можливо і не вхідна, можливо, частина, я не пам'ятаю деталей, але я пам'ятаю, що вони непогану суму зібрали. До речі, ви думали, ми тут розслаблятися будемо? Ні. Нагадую вам, що дуже-дуже-дуже потрібно донатити будь-які суми, які ви можете.
посильні суми, потрібно регулярно донатити на збори, великі, маленькі. Кому знаєте, кому довіряєте, тому скидайте, не розслабляємось, народ. А якщо у вас немає коштів на донати, то потрібно поширювати збори або волонтерити. Десь зараз я вкину відос про те, як художники можуть волонтерити, бо я впевнена, що більшість людей, які мене дивляться, це творчі особистості. От так, підтримуємо Збройні сили, це відповідальність кожного українця, кожної українки. Так, важливу частину закінчили, <laughs> йдемо далі веселитися. О, повеселилися. Це мій дідусь, який цього року, який, коротше, вже не з нами, і мені хотілося якось його замалювати. Я переглядала якісь старі фотографії, була така фотографія, де він молодий, спочатку намалювала, і він був не дуже схожий, потім я перемалювала, і от такий схожий мій дідусь ось в скетчбуці. Та я пригадала, що я вже робила спробу малюнку. О, Боже мій, я все. У мене, знаєте, після повномасштабного вторгнення роки просто це один суцільний рік. Я не орієнтуюся, ні, це були роковини. Минулого року дідуся не стало. От, і... Так, ось таке. Це, до речі, спроба от в детальки. Як бачите, ну, воно таке тяп-ляписте, але загалом концепція непогана і можна було б використати якийсь такий стиль навіть для повноцінної ілюстрації за потреби. А тут заберіть дітей від екранів, бо тут у нас трошки not safe for work picture. Я про архітектуру, звісно. Архітектура — це сексі, <laughs> якщо вона нормально намальована. Оця пані мені, до речі, подобається. Знову ж таки, оцей спрощений такий стиль, де line і промальовані чорні деталі, а все інше без тіней, тому що кому треба тіні? Тіні – це пережиток минулого, тіні – це... Вам кажуть в художці, що треба малювати тіні, але бунтуйте, бунтуйте і не малюйте тіні. От, і що тут сказано, не тільки хомячок вчить дітей смерті, а ще й пікова дама. Я вважаю, що це сказав <laughs> Омар Щербина. Можливо, ні. Можливо, це... Не знаю. О, а ця сторінка мені подобається. Ця сторінка мені подобається, тому що тут є комбінація кольорових... Що це таке? Кольорових олівців, от, і лайнера. Тьфу, не лайнера, брашпена. Брашпен. Мені подобається робити щось брашпеном, швиденько малювати і потім профарбовувати це. Можна або маркером, або кольоровим олівцем. Коротше, додавати будь-якого кольору, чим завгодно. І воно робить якусь таку неповторювано живу атмосферу в скетчі. От жодним іншим інструментом <laughs> я не можу досягти подібного ефекту. От, ну є щось в цьому, мені здається, є. Потрібно більше такого робити.
Ой, а це <laughs> що буває, якщо не закріпити клятий... Як тебе... Оте, що, знаєте, багаття горить, перегорить, дрова згорять і лишається що? Вугілля. От. Бачите, мозок працює. <laughs> Вугільний олівець, якщо не закріпити, то буде от така херня. Але, ну, якщо і скетч херня, <laughs> то яка різниця, що, в якому воно стані, правильно? Правильно. Коротше, це теж просто на щодень були замальовки, я вирішила щось там таке взяти помалювати. Дуже хороша практика. Я змогла повернутися до малювання, до якогось більш-менш щоденного, регулярного малювання, вийти там з всяких цих арт-блоків і так далі. І насолоджуватися просто цим процесом, знаєте, навіть без якогось там натхнення на певний сюжет і так далі. Просто процес приємний такий, в певному сенсі медитації. Оце, знаєте, for my stupid mental health, отако. Теж сторінка з котиками і кутячим черепом, фігурами і ось цим <laughs> конем, якому погано. Але, ну, кому зараз добре. Теж мені подобаються ноги, мені непоганий оцей тип, але, ну, оце... <laughs> О, треба малювати більше людей в ракурсах і повторити анатомію. Не можна повторити анатомію. Треба... Анатомія – це як, не знаю, розмовляти іноземною мовою. Якщо ти робиш паузу і не споживаєш контенту і так далі, то хана тобі. Так, щури. Оце у мене була ідея щура-самурая, і мені здається, це просто <laughs> дуже прикольний концепт. Мені реально дуже-дуже подобається сам концепт щура-самурая. І можна було поробити якихось стікеросів, а оце те, як я намагалася, я шукала різні картинки щурів і дивилася, а оце я рататуя дивилася, як вони стилізували щурів. Коротше, трошки потренувалася і вуаля, вийшов от такий щуряка-самуряка. По-моєму, прикольно. О, це до мене приїжджала моя подруга Британ, і ми... <laughs> Сфінкс закриває рота, а там відро для внутрішньої ригачки. Ой, ну, коротше, <laughs> так, коли ми з Бретаном зустрічаємося, то починається дікуха словесна, але мені дуже подобається. Це супер атмосферно, супер весело. Коротше, що ми, ну от, підземелля кафедрального костелу дивилися, так по Луцьку совалися, це лежить піжон. У мене, до речі, в мене є також влог про це, і про фестиваль, який я раніше показувала, теж десь тут втулю, подивіться, там прикольно. Взагалі на цьому каналі дуже багато контенту, дуже багато скетчбуків. <laughs> Вела ютуб українською мовою про малювання до того, як це стало мейнстрімом, і робила багато чого. Є <laughs> дуже багато потішного архівного контенту.
Коротше, та навіщо випускати нові відоси, якщо є добре забути старе? <laughs> Правильно? Правильно. Та пані з мотоциклом просто стоїть, дивиться мотоцикл. Хочете мотоцикла собі? Я хочу собі мотоцикла. Я оце I've been wanting мотоцикла дуже давно. Подаруйте мені <laughs> мотоцикл. О, а це до брата на випускний їздили. Він завершив медичний університет. І так, це... Хто знає, той знає прикол з оцим, <laughs> і чому, і як. Отаке. Це знову замальовка з каналу замальовок, ну, точніше, з референсу до каналу замальовок. От такий кореєць сидить їсть. І так, типу, ну, от таке воно є. Це <laughs> Мажики я їх не рішала, і та я, яка пішла в тір, бо була дуже зла. Буває таке, знаєте, допомагає, до речі, тир, суперкласна річ. Це далі я з подругами зустрічалася, теж давно не бачились, дуже класно було, знаєте, зустрітися, побачитись. І такі скетчі мені подобається робити, як пам'ять взагалі. Тут робиться якась діч. Батя, я стараюсь. <laughs> Подивіться на це. Але оцей дід мені прикольний. Звідки ця німецька цитата, чому і як, я не знаю, але, по-моєму, справді du weißt nicht, wie es ist, тому що, ну, хто з вас знає, як це тако тримати риби замість очей? <laughs> Але потішно. <laughs> Це також цитата 100% Чиомара ще. Хоча, можливо, це із цього подкасту «Асиметрія», можливо. Може і ні, може і так. Але, <laughs> я думаю, все правильно. Знову рандомні різні скетчі, приколаси, приколаси, ляси-пляси і левенята. Левенята, такі левенята. Люблю, люблю левів, люблю левенят. Левенята класні. Оцей кривий і дивний, але <laughs> оці інші три левенятка мені подобаються. Вони такі прикольні, такі потішні. <laughs> Отаке теж скетчик. А оце теж була така пані, мені дуже захотілося її наскетчити з референсів, і захотілося впихнути якусь, знаєте, таку поезію про любов і почуття, щоб воно так гарно виглядало і по-мистецьки, і концептуально, тому тут є пані і Андрухович. А ще, мені здається, ідея намалювати її олівцями, а потім підкреслити деякі моменти фломастерами була вдалою. Ось далі, звичайно, щоб у вас не було дуже, скажімо так, навантаження візуального багато овервелму, ось вам такі прості лінії і дуже глибока житейська мудрість, яка каже: жопу помив, голуба вигнав, всьо. Відчули? Усвідомили? Їдемо далі. Знову панянки і Забужко, цитата. До речі, прочитала «Музей покинутих секретів» цього року, нарешті дісталася до того, щоб його повністю прочитати. Можу рекомендувати, дуже гарний, глибокий твір. Дуже-дуже-дуже смачно написаний. Такі, знаєте, багато хто жартує з забужківських довгих речень, але мені подобається. Це просто потрібно налаштуватися. Потрібно налаштуватися. Це книга, це вам не тік-ток. <laughs> Це не швидке чтиво. Це сідаєш і змушуєш себе <laughs> проникнутись, але потім... Ні, воно затягує, насправді, жартую, класно, рекомендую почитати. Далі також замальовки з різних референсів. Знову ви бачите геніальний дизайн цієї розгортки? Я також не бачу, і їх тут не буде. За геніальними дизайнами це не до мене. <laughs> Так, що тут ще? Знову по референсах штучки. І та-да-да-да-та-да! А тут ми будемо завершувати цей огляд. Чим ми завершуємо огляд? Ні, це не пінгвін, боже. <laughs> Оцією пташкою. Я не пам'ятаю назви. А, все. Все, кенселіть мене, кенселіть. Кенселіть мене за незнання виду цієї пташки. Я забула. Коротше, птах, ось вам, птах такий. Завершуємо. А оце... Напишіть в коментарі, якщо ви знаєте, хто це, якщо ви <laughs> зрозуміли і концепт, якщо зрозуміли і <laughs> це все, то, коротше, пишіть в коментарях. Розгадка буде в наступному відео, якщо я не забуду. Всім дякую за увагу. Па-па!